И в первую очередь э, первокурсников. Я хотел бы отметить, что в этом году э, более, чуть более двух тысяч э, школьников, абитуриентов стали студентами Донецкого национального университета.
Коль уж мы заговорили о первокурсниках, вчерашних абитуриентах, будем так их называть пока еще, пока еще у них студенческих билетов нет, <laughs> насколько мне известно. А, говоря об их уровне подготовки, как школа начальная, школа средняя, да, готовит детей к школе высшей? Насколько уровень сегодняшних первокурсников отличается от уровня вчерашних, позавчерашних первокурсников прошлых времен?
Ну, вы знаете, я думаю, что сильно не отличается, хотя наши преподаватели, те, которые работают с первокурсниками, особенно на естественных факультетах, отмечают, в общем-то, понижение уровня математической, физической подготовки, подготовки по таким предметам, как химия, биология. И, в общем-то, и поэтому получается, что когда проходит внешнее тестирование, то многие, многие школьники, которые участвуют в этом мероприятии, конечно же, к сожалению, не совсем готовы к его сдаче, отсюда и неудовлетворительные результаты. Но наша программа учебная построена таким образом, по крайней мере, первые полгода мы стараемся восполнить те знания, которые, ну, будем так говорить, были утеряны вот, бывшими школьниками. Пытаемся, <coughs> в общем-то, вывести их, чтобы у них была нормальная первоначальная подготовка там, по математике, по другим предметам.
А как э, сам вуз подготовился к встрече пополнения? Я имею в виду материально-техническую базу, педагогический состав, те же самые общежития.
Ну, безусловно, мы работали в этом направлении целый год. Если говорить о материально-технической базе, кое-что нам удалось сделать. Ну, наверное, здесь сегодня любое высшее учебное заведение находится, ну, в, в положении, когда не хватает, конечно же, денежных средств, финансов для того, чтобы решить все проблемы. Но мы стараемся планомерно эти проблемы решать. Я думаю, что мы готовы. Готовы. На все сто, ну, наверное, так нельзя говорить, но, по крайней мере, мы чувствуем ответственность в этом плане.
Высшая школа, мы с этого начали и к этому плавно э, подходим в завершении.
М, Это, правильно вы сказали, ос- особый какой-то новый этап, да, может быть, н- даже новая жизнь. Я это по себе очень хорошо еще помню, когда сам становился студентом. То есть какой-то перелом наступает у человека в жизни. Какую роль э, в жизни каждого студента, ну или каждого человека, который был студентом, играет вот этот самый первый шаг во- вообще э, и последующие пять лет обучения в высшем учебном заведении? Насколько это важно для человека в жизни?
Я думаю, что это очень важно для каждого человека в жизни, потому что, во-первых, он вливается в совершенно новый коллектив. А здесь э, совершенно другая атмосфера, атмосфера а, э, стремления а, получить как можно а, лучшие знания, современные знания. Поэтому здесь есть э, вот такая, знаете, обстановка соревновательности. Но, с другой стороны, а, здесь нет такой опеки, как это, допустим, в школе. Поэтому любой молодой человек, который стал студентом, он должен а, в первую очередь а, быть более самостоятельным, более ответственным, а, даже более креативным, можно, если можно так сказать. А наш э, преподавательский коллектив, коллектив в целом университета, должен все сделать для того, чтобы э, помочь э, вот этому студенту, в общем-то, адаптироваться. Как правило, это происходит на первом курсе, частично, может быть, на втором. Затем студенты, ну, понимают, в общем-то, куда они попали. Они чувствуют вот, в общем-то, свою ответственность и уже изучили все те традиции, правила, которые существуют в этом учебном заведении, и начинают активно э, принимать участие в разносторонней жизни университета, э, вот, реализовать, реализовывать все те традиции, которые, в общем-то, у нас здесь существуют.
Я вас благодарю за нашу беседу, за то, что нашли время. Однако на этом наша передача не заканчивается. У нас есть еще несколько тем для обсуждения. Оставайтесь с нами, не переключайтесь. Одна тисяча три абітурієнти Донецького національного медичного університету одягли білі халати. Цього року набір розширили на двісті місць. І тим не менш, найпрестижніший медичний вуз країни залишається справжнім студентським клондайком. Середній конкурс тут майже чотирнадцять осіб на місце. Серед лідерів ажіотажу стоматологи. На кожне з чотирьох бюджетних місць тут було по двісті претендентів. Тим часом, за словами голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяни Бахтеєвої, в Україні сьогодні не вистачає понад двадцять тисяч медиків.
Боже, які ж тут чарівні дівчата. Навіть не віриться, що за якісь шість-сім років вони будуть свердлити зуби, збирати пошкоджені кінцівки, боротися за життя пацієнтів в операційній, а можливо й просто неба. Що ж змусило їх сюди прийти?
Во-первых, у меня как династия, у меня дедушка медик, тетя, дядя медик, ну и я тоже медик. Меня с детства приучали медицину, лечить бабушку и так далее, всю семью. Ну и просто мне это нравится.
Виш досить швидко адаптується до вимог медичної реформи. Торік сімдесят відсотків всіх бюджетників так званого медичного факультету отримали спеціальність надзвичайно затребуваних сьогодні сімейних лікарів та фахівців загальної практики. Цього ж року чергові інновації.
Впервые за все годы существования нашего вуза мы открыли новый факультет. Э, И впервые набрали шестьдесят человек фармацевтов-заочников, потому что в нашей области сегодня не хватает фармацевтов с высшим образованием. И будем готовить, кроме того, что у нас был э, факультет очный фармацевтический, теперь еще есть и заочники.
Привітати своїх молодших колег прибула і голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтеєва. Долею цього навчального закладу вона опікується досить давно.
Я очень люблю свой родной медицинский институт, тогда он назывался, когда я заканчивала, имени Горького. Сегодня это Донецкий национальный медицинский университет, история которого основания более восьмидесяти лет. И, конечно же, я очень люблю его, потому что я получила здесь огромную, э, м, огромный фонд знаний.
Головний медик-парламентар також висловила впевненість, що галузь все-таки заживе по-новому. У рамках медичної реформи з'явилася не лише можливість модернізації медичних закладів, але й надія на вирішення численних соціальних питань, що стосуються самих медиків.
Уровень финансирования нашей отрасли медицины, он впервые, э, м, такой, в общем-то, э, поднимается, и уровень три и восемь процента от вэ вэ пэ. Мы знаем буквально и пять лет тому назад, и четыре года назад, когда уровень финансирования составлял не более два и четыре — два и три процента.
Цей рік для медичної громади України особливий. дві тисячі тринадцятий – рік Миколи Амосова, активного поборника здорового способу життя. Ці тисяча три майбутніх ескулапи, які щойно вбралися у медичні халати, неодмінно мають стати його щирими послідовниками і дбати не лише про здоров'я своїх пацієнтів, але й про власне. Принаймні на цьому у своїх привітаннях наголошували і голова Донецької обласної ради Андрій Федорук, і заступник міністра охорони здоров'я Роман Богачев, і голова профільного парламентського комітету Тетяна Бахтеєва.
Вона, зокрема, агітувала колег позбуватися шкідливих звичок, які є причиною онкологічних та серцево-судинних захворювань. Можливо, саме тому майбутні лікарі отримали від Тетяни Бахтеєвої не лише солодощі, але й індивідуальне обладнання для вимірювання артеріального тиску. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, програма «Регіон».
У гуртожитки вишів обласного центру почали масово заселятись першокурсники. Вони разом із батьками завозять усі необхідні речі та оформлюють документи. Втім, освітяни регіону зауважують, поселити у гуртожитки всіх не вдасться через брак місць. А ось ціни на квартири геть не студентські. За однокімнатну необхідно віддати щонайменше тисячу вісімсот гривень на місяць. Де житимуть студенти з інших міст, бачила Олександра Овчаренко.
Микита Ілістратов – першокурсник. Одразу після закінчення школи у Горлівці вступив до Донецького університету на бюджет. Стипендію хлопець отримуватиме у розмірі трохи більше семисот гривень, тож під час навчання вирішив мешкати у гуртожитку. Вважає, що головне – дах над головою, а до будь-яких умов можна пристосуватися. Наразі вже отримав ордер на поселення. Від побаченого у гуртожитку всі стереотипи про обшарпані стіни та тарганів на кухні зруйнувалися.
По два человека в комнате, ну, условия шикарные, то есть есть э, прекрасный санузел, э, кухня, ну, все, что надо для жизни.
Створенню таких зірцевих та комфортних умов у гуртожитках Донецька посприяло і проведення Євро дві тисячі дванадцять, розповідають спеціалісти. Адже під час чемпіонату ці кімнати використовувалися як хостели для іноземних гостей. Сьогодні ж тут приймають студентів. Поселення проходить по черзі в залежності від місця проживання.
Первый курс э, сначала заселяем самых дальних и по мере заселения ближних, ближних и ближе.
У свою чергу у департаменті освіти і науки регіону зізнаються, поселити всіх приїжджих студентів у гуртожитки не вдасться, адже вони будувалися тридцять-сорок років тому, саме тоді, коли в шахтарській столиці навчалося до п'ятдесяти відсотків іногородніх студентів. Сьогодні ж їх нараховується близько сімдесяти відсотків.
На сегодняшний день, я считаю, мы лучшее общежитие сделали, и, наверное, на Украине таких общежитий не найдешь. Действительно, педколледжи, да. Вот. Но мы же скромно умалчиваем, что мы, создав такие комфортные условия проживания, мы уменьшили наполняемость.
Зробила свій вибір на користь гуртожитку і родина Благодарних із Шахтарська. Над тим, де мешкати їх дитині, думали недовго.
Здесь мы заплатили восемьсот гривен за полгода, кажется. Вот. А на квартира, насколько я знаю, месяц, э, я не буду врать, но тысяча триста, по-моему, тысяча двести идет. Ну, конечно, это, это по семейному бюджету. М, Я лучше вот эти деньги, которые как бы Пойдут ей, может быть, там надо, ну, какие-то на обучение.
Дійсно, сьогодні ціни на нерухомість у Донецьку немалі, і не лише у центрі. Недешеві квартири і у віддалених районах Донецька. В останньому ж випадку, окрім того, що необхідно буде віддавати за помешкання кругленьку суму, також потрібно щодня витрачати як мінімум по чотири гривні на проїзд у громадському транспорті. Тим паче, що й господарі зйомних квартир неохоче беруть студентів. Олександра Овчаренко, Артур Шагалін, Павло Припа, програма «Регіон».
У авіакатастрофі літака Ан двадцять чотири, що сталося у Донецьку тринадцятого лютого, винен пілот. Такий висновок розслідування, яке завершили органи прокуратури. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Слідство встановило, що на борту літака перебували сорок вісім пасажирів і шість членів екіпажу. Останні у такому складі жодного разу не літали, а дехто мав недостатню практику. Також пілот не перевірив кількість палива і порушив правила приземлення у складних метеоумовах. Також зафіксовано перевантаження літака на півтори тонни. Кримінальне впровадження відносно пілота літака з обвинувачувальним актом направлено до Ясинуватського міського суду. Донецький «Шахтар» на своєму полі за лічені хвилини прийматиме харківський «Металіст». Результат поєдинку або визначить нового лідера, або ж збільшить відставання гірників у турнірній таблиці. Підготовку донечан бачив Данило Ширшиков.
«Шахтар» укомплектовано. Останні, хто приєднався до помаранчево-чорних, нападник збірної України Антон Шиндер та півзахисник із Бразилії Бернард. Їх вже офіційно представили. За південноамериканця заплатили двадцять п'ять мільйонів євро, і це найдорожче придбання в історії українського чемпіонату. Він вже почав тренуватися разом із новою командою, але найближчим часом на полі його чекати зарано.
Мене чудово прийняли, навіть краще, ніж я думав. Це стосується і бразильських футболістів, і українських, і представників інших країн. Все добре. Єдине, до чого поки не зовсім звик, це розклад тренувань. Трохи важко, але думаю, що мине якийсь час, я увійду в ритм і виконуватиму свою роботу якнайкраще. Я дуже хочу грати, але з містером ми поки не обговорювали це. Не говорили про мій дебют. До сьогодні я тренувався з командою лише двічі, це дуже мало. У ході занять за моїми результатами буде видно, коли я зможу вийти на поле.
У принциповому поєдинку з «Металістом», який очолює турнірну таблицю чемпіонату України, новачки не допоможуть. Проте, якщо говорити про історію зустрічі цих команд, то статистика повністю на боці помаранчево-чорних. Загалом футбольні клуби зіграли тридцять чотири матчі, з них двадцять два виграв «Шахтар», тричі сильнішими були харків'яни, дев'ять поєдинків закінчилися нічиєю. Відтак вболівальники вірять у перемогу «Шахтаря» безапеляційно.